Законопроект щодо запровадження акцизного податку на води, включаючи мінеральні та газовані із додаванням цукру чи інших підсолоджуючих або ароматичних речовин, зареєстрували шостого березня у Верховній Раді України. Як зазначається у пояснювальній записці, законопроект передбачає віднесення таких напоїв до підакцизних товарів та встановлення специфічної ставки податку у розмірі однієї десятої євро, це приблизно чотири гривні за один літр напою. Більше про це говоритимемо далі. Народний депутат України, один з ініціаторів законопроекту Михайло Радуцький зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Михайло, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Михайло, розкажіть, звідки така ініціатива, чи є в якихось інших державах світу така практика, для чого додаткове оподаткування солодких напоїв?
Ну, давайте маленьке уточнення, бо деякі ботівські телеграм-канали вже розповсюджують, що це закон, точна копія закону Мешканської Федерації. Це не є правдою, бо в Росії нема такого закону, і він там не пишеться. Цей закон на сьогоднішній день, такі, такого роду закони прийняті на сьогоднішній день в більше ніж п'ятдесяти країнах світу. Серед них такі країни, як Велика Британія, Ірландія, Бразилія, Мексика, Чилі, Польща з першого квітня вводить цей акциз. І українські закони, вони більш-менш схожі, там, до речі, два закони, законопроекти, не один, що стосується солодких напоїв. Один – це зміни до податкового кодексу, інший – це зміни до бюджетного, до бюджетного кодексу, де чітко прописано, на що будуть використовувати ці гроші, зібрані з акцизу. І друге, я би дуже вас просив, бо це, ну, буде так, я розумію, дуже багато буде стейкхолдерів збивати ці законопроекти, бо це для виробників не дуже приємна новина, для Кока-Коли, для Пепсі-Коли. Мінеральні води, воно коли так звучить, то деякі люди сприймають, що на звичайну мінералку піднімається акциз, вводиться. Ні, це тільки якщо цукор додається в не в звичайну воду, з якої робиться там один напій, а і в мінеральну воду, але якщо доданий цукор. Чим це визвано? Ще в дві тисячі шістнадцятому році про це закликала глобально, глобальна країна, закликала про це Всесвітня організація охорони здоров'я. Бо за її дослідженнями, вона проводила два дослідження. Перше, це люди з вісімнадцяти до сорока дев'яти років вживають, вживають вісімдесят три відсотки таких людей вживають солодкі газовані напої в свій щоденний раціон. Ми маємо розуміти, що в кожному літрі солодких напоїв газованих знаходиться приблизно п'ять чайних ложок цукру. Це більше ніж тридцять відсотків денної норми солодкого на добу для людини. Тепер до чого це приводить? Цукор в солодких напоях газованих, він засвоюється організмом набагато швидше, ніж звичайний цукор. І це приводить, і це друге дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я, що е, таке споживання цукру дуже часто приводить до е, цукрового діабету. Е, а Україна, на жаль, не є, е, будемо так казати, аутсайдером по кількості захворівших. Ми маємо на сьогоднішній день більше мільйона хворих на цукровий діабет. І також ми маємо розуміння, що люди з цукровим діабетом, вони більш за все піддаються е, <clears throat> таким ускладненням цукрового діабету, як серцево-судинні захворювання. А це шістдесят три відсотки смертей сьогодні в Україні, це якраз смерті від неінфекційних хвороб, серед яких перше місце – це серцево-судинні захворювання. Тому виникла, знову-таки, за дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо ввести акциз на солодкі газовані напої, то споживання цих напоїв зменшується десь на двадцять відсотків. І саме настільки зменшується кількість людей, хворіючих на цукровий діабет та ожиріння. Тому вважаємо, що це дуже важлива річ. Там вже почали писати знову таки в соцмережах, що це пляшка коли буде коштувати двісті гривень чи триста гривень. Дивіться, ви правильно сказали, це приблизно чотири гривні на один літр. І це в Польщі, для прикладу, це нуль п'ятнадцять євроцента, це шість гривень на літр. Але ми робимо таку зноску, що якщо це п'ять грам цукру на літр використовується в виробництві, якщо більше, то за кожен грам ще нуль п'ять, нуль нуль п'ять євроцента додатковий акциз. Куди підуть ці гроші?
Куди мають бути спрямовані, так, розкажіть.
Так, ці гроші за пропозицією законопроєктів, п'ятдесят відсотків цих грошей йде на фінансування Національної служби здоров'я України, яка буде фінансувати лікування людей, хворих на цукровий діабет. А це дуже недешева історія, тільки ми знаємо, скільки Україна витрачає на закупівлю інсулінів кожного року. І на лікування неінфекційних хвороб в пакетах медичних гарантій. Інші п'ятдесят відсотків будуть спрямовані На програму оновлення реформи шкільного харчування. Ви пам'ятаєте, ця ініціатива була першої леді ще два, мені здається, чи три роки тому. І саме ці гроші будуть в реформі шкільного харчування направлені на е- зміну раціону наших дітей. Це більше натуральних продуктів, особливо фермерських продуктів, таких як молочні продукти фермерські. І це дуже важливо, що це ще й гроші підтримують наше фермерське, невелике фермерське господарство. Да? Бо для великих заводів це не буде спрямовано. Мова йде саме про фермерські молочні продукти. Ну, ви знаєте, я думаю, краще за мене, щоб мене не звинуватили, що я когось рекламую. Але ну, я, наприклад, вже років п'ять куплю, купляю тільки продукцію невеличких фірм. І так багато колег. До речі, цей законопроект підписало більше вісімдесяти народних депутатів, не, не тільки від фракції «Слуга народу», а дуже багато депутатів з інших фракцій, включаючи голів комітетів і податкового, і бюджетного, і комітету освіти, здоров'я нації. Ну, Комітет здоров'я нації практично повним складом підписав цей законопроект. Тому, ну, є сподівання, що ми все ж таки будемо впливати на здоров'я людей саме такими речами. І тут, ну, це, не, по-перше, невеликі гроші, якщо це брати на одну пляшку, але дуже великі гроші на, для бюджету ен ес зе у і для бюджету школьної, шкільного харчування.
От, от це я хотів уточнити, пане Михайло, а чи є якісь прогностичні розрахунки від такого, від такої ставки податку, скільки може отримати бюджет, так, і чи відчують ці гроші, власне, діти? Ви кажете, що частина грошей буде спрямована на реформу шкільного харчування, а частина на допомогу хворим на цукровий діабет. Чи відчують ці гроші хворі на цукровий діабет, наприклад, чи достатньо їм буде такої кількості цих зібраних податків?
Ну, давайте так. По-перше, це додаткові гроші. Да? Держава же фінансує сьогодні лікування і людей на цукровий, хворих на цукровий діабет, і шкільне харчування держава фінансує. Але за нашими підрахунками вони оптимістичні, буду зразу хочу зробити поправку, да? Бо в нас же є, існує, на жаль, багато речей, коли контрабанда включається, щоб не сплачувати акциз. Але за нашим оптимістичним прогнозом це може складати приблизно шість мільярдів гривень на рік, з яких три мільярди – це буде фінансування Національної служби здоров'я України, а три мільярди – це реформа шкільного харчування. Це наш прогноз. Ну, і тут же будемо сподіватися на Де Еф Ес, на Національну поліцію, що вони чітко будуть відслідковувати сплату акцизу з солодких напоїв.
Зрозуміло. Дякуємо дуже вам, пане Михайло. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Михайло Радуцький, народний депутат України, співініціатор законопроекту.